Всесвіт казки – канал задля солодких снів та розвитку дітей. Підписуйтесь, щоб у потрібний момент знайти саме ту аудіоказку. Виїла мак з пиріжка, а туди сміттячка напхала, стулила його та й біжить назад. От біжить, біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. Ой, а проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за підтримку україномовного контенту. Словацька народна казка «12 місяців». Жила собі жінка. Мала вона двох дочок. Прийде кролик, улізе у мішок, а кіт тоді з-за куща та мішок зав'язав і поніс до царя. Кланяється та й каже. Де віл іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. У світі, де все швидке і цифрове, казка – це затишок, спокій і справжнє дитинство. Слухаючи казки, дитина не лише засинає з усмішкою, вона вчиться добру, співчуттю, розуміє, що таке справжня дружба. І що золото не завжди найцінніше. Казки розвивають уяву, мову та критичне мислення. І найголовніше, вони об'єднують батьків і дітей. Адже у нас з'явилася нова рубрика. Ми ставимо дітям запитання про мораль казки, щоб вони могли поміркувати, що справді важливо в житті, та обговорити це разом з батьками. Слухайте чарівні історії на каналі Всесвіт Казки. Натискайте підписатися, і нехай казки виховують добро та справедливість у кожному серденьку.